Гарного врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Всім бажаю прохолодного осіннього ранку. Прийшов час збирати останню культуру на присадибній ділянці. Це капуста. Вона вже готова до збору. От така у нас діляночка капусти. Тут десь порядка 100 кущів посаджено в цьому році було. Садили ми капусту трьох різних сортів. Це такі сорти, як Агресор, Харківська зимова та Ольга. Деякі посаджені не знаю, садили без мене, то я не пам'ятаю, де яка посаджена. Знаю, що оце, напевно, оцей рядочок біля чорнобривців — це Агресор. Це рядочок Агресор. А де там Харківська зимова, де Ольга, трішки історія про це замовчує. Ну, але в переміжку. Із загальних висновків, якщо так глянути, то урожай, ну, як завжди, не рік у рік, є разна капуста. Є головки гарні, є маленькі. Ну, завжди садимо десь кущів до 100, потім з них отримуємо 40-50 гарних капустин. Деякі вже, звичайно ж, споживаємо в вересні-жовтні місяці, невеликі зриваємо. Але основна маса десь, я ж кажу, 40-50 головок, звичайно, на зберігання ми заносимо. Ну, подивимося, що буде в цьому році, коли ми її оберемо, почистимо. Що стосується в цьому році обробки. Ми не обробляли капусту в цьому році. От були посаджені чорнобривці. Вон рядочок посередині і з тої сторони рядок чорнобривці, кажуть, вони відлякують різних шкідників. Також було народні методи, вже, напевно, нема посеред капусти. Стояла просто посудина одна, куди додавали із цибулі сухе цибулиння, заливали водою, воно настоювалось і потім нею бризкали капусту. Але це народні методи. Хімією ніякої не обробляли в цьому році капусту. Якось так був період, що начебто й потрібно було обробити, бо вже щось літало. Але воно якось за день-два зменшило кількість, тому ми вирішили не обробляти препаратами. Також були слимаки. На деякі капустини були слимаки, під'їдали. Але також вони або позалазили всередину, будемо дивитися, як збирати, або їх немає. Отже, прийшов час збирати капусти.
Ми, звичайно, це у нас пізні сорти, ми її збираємо в кінці жовтня, так співпадає, або іноді буває, що і початок листопада. Все залежить від осені, від погодних умов. Як казала бабуся, потрібно, щоб капуста один мороз ухватила, щоб була не так, більш кращі смакові якості капусти були і не була гіркою. Мороз був тиждень назад, у нас одна ніч була до 5 градусів морозу, чи до 4 на поверхні ґрунта, то вона вже мороз бачила капуста. Отже, по тому признаку, що казала бабуся, вже можна збирати капусту. Та й сьогодні зранку такий був 0, мінус 1, видно, ще трішки на траві невеликий мороз. Крім того, є деякі інші поради, коли збирати капусту. Ну, по-перше, як ми бачимо, вже багато сухого, нижнього сухого листя. Ну, звичайно, перший пункт – це час. Коли збирати пізні сорти 135-150 днів від моменту посадки, їх потрібно збирати. Друге – це он листя, вже нижнє, вже жовте листя, пожовтіло, як ми бачимо. Це також такий фактор один. Також, от якщо підійти до капустини, то вона така повинна бути щільна при нажатті. Щільна була, тверда. Це також вже признак того, що потрібно збирати капусту. О, це одні такі з основних. Також, коли збирати капусту, погодні умови також на це впливають. Краще збирати капусту, коли день сонячний, сухий, щоб її зібрати, вона кілька годин просохла. Сьогодні начебто буде сонечко, от, то будемо її збирати ближче до обіду. Чому ближче до обіду? Тому що з утра був такий легенький морозець, потрібно, щоб це все підтало, підсохло зверху, і потім її будемо збирати. І, звичайно, як ближче до обіду ми її зберемо, вона до після обіддя підсохне і можна буде заносити на зберігання. Також важливі температурні умови при збору капусти. Не можна збирати капусту, коли на вулиці температура повітря 15, плюс 15 і вище. Вона буде досить погано зберігатися. Потрібно збирати капусту, коли температура повітря вночі від мінус 1, мінус 2 до плюс 4, а вдень не більше 10-12 градусів тепла. Це найкраща температура для збирання капусти, і вона буде зберігатися досить довго. Ну, це такі основні поради по збору капусти пізніх сортів. Нагадаю, що у нас агресор Ольга і харківська зимова. От коли ми її почистимо, зберемо, я вам покажу, що ми отримали в цьому році.
Як швидко змінюється осіння погода. Зранку було ще хмарно. Ну, таке хмарно, сонце прояснювалося. Тихо. А вже от після обіду ближче до вечора піднявся вітер, хмари нагнало, ну, сонце з проясненнями. А ми зібрали нашу капусту. От такий урожай. Ось лежить, підсихала вона годинки 4, напевно, лежала десь. 3-4 підсихала. Також ось далі лежить. От, просихала. Там просихала. Такі досить добротні є головки капусти, такі гарні. Ну, також середній урожай, можна сказати. Таких досить великих, не знаю скільки тут кілограм, 3-4, напевно, буде. Не буду я важити. Таких головок, якщо порахувати, раз, два, і там он три, і там три, і та перша куча. Ну, десь 15-20 штук таких великих, а то менш дрібніші. Тепер вона от просохла. Ох, вітер, вітер підіймається. Сухенька лежить уже, суха. Тверда, суха, гарна капуста. Будемо тепер ми її заносити в погріб на зберігання. Будемо куштувати осінь, зима. І до весни, якщо не з'їмо всю, то буде ще й навесні. Квасити будемо, квашена капустка дуже смачна. От. Так що от такі поради по збору капусти вам розказав. Такі сорти капусти у нас були в цьому році, і от такі ми отримали врожай. Пишіть, будь ласка, який у вас урожай капусти в цьому році, які сорти ви садили. Можливо, також поділитесь сортами капусти. Бачу, моркву вже пишете якісь сорти нові. Будемо пробувати в наступному році. Так пишіть і про капусту. Також не забуваємо ставити вподобайки під відео, писати коментарі, підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.